В ефірі інформаційна програма День це головні новини області. Студії Юрій Савчин. Моє вітання інвалідів вчать іноземним мовам. Для людей з особливими потребами в обласній бібліотеці проводять заняття з англійської, словацької, чеської та польської мов. Якщо я добре вивчу польську мову, то я б хотів би поїхати на екскурсію. У Городищенській колонії порушень не знайшли. Виправну установу проінспектувала спостережна комісія при облдержадміністрації. До її складу увійшли пенітенціарники, лікарі, представники прокуратури та голови районних спостережних комісій в області. Триває тиждень безпеки дитини. Напередодні літніх канікул учням, батькам та педагогам нагадали про обережність. Не можна бігати по дорозі, бо може збити машина. Не можна нікому двері відчиняти чужим людям. У рівному лунали грузинські мелодії. До обласного центру завітав гурт Асі Азул. Я люблю, коли публіка ну ближе сцені, рядом. Как то я їх більше чувствую. Фінальні змагання всеукраїнської баскетбольної ліги серед юнаків та дівчат 1999-2000 років народження тривають у рівному. За нагороди змагаються 20 команд із різних регіонів України. Саме сильна команда зісрома. Я в цьому убіжді. Завершення опалювального сезону у рівному залежить від погодних умов. Чи станеться це 15 квітня, ні комунальники, ні міська влада сказати напевно не можуть. Згідно чинного законодавства, коли середньодобова температура повітря тримається на позначці 8 градусів вище нуля упродовж трьох діб, то опалення можна вимикати. У двох найбільших компаніях, що обігрівають помешкання рівням, теплотранссервіс та рівне теплоенерго, повідомили, що стежать за температурними показниками. У свою чергу міський голова рівного Володимир Хомко, зважаючи на прогнози погоди, Раховує, що опалювальний сезон завершиться найближчими днями. Думаю, що він закінчиться 15 числа, але не хочу забігати наперед, бо будемо дивитись по погоді. Так як зараз подає прогноз погоди, то в нас з 12 числа 14 градусів тела. Якщо так буде, значить він закінчиться 15 числа, так як передбачено по графіку. Освоїти англійську, польську, словацьку та чеську мови безкоштовно така можливість з'явилася у людей з особливими потребами. Заняття з іноземних мов в обласній бібліотеці проводить благодійна організація Обличчям до істини досвідченим педагогам допомагають студенти з Рівненського інституту слов'янознавства. Мова ключ до здоров'я. Під таким гаслом в обласній бібліотеці працюють курси, на яких інвалідів безкоштовно вчать іноземним мовам. Педагоги пояснюють, такі знання допоможуть інвалідам адаптуватися у суспільстві та подорожувати за кордоном. Розпочали місяць тому з англійської мови, потім з'явилися охочі вивчити ще й чеську та словацьку. Та найпопулярнішою серед рівненських людей з особливими потребами лишається мова наших західних сусідів. Якщо я добре вивчу польську мову, то я б хотів би поїхати на екскурсію, побачити, як там. Люди прозивають, як працюють вони, навчають учнів педагоги-інваліди, які вміють знаходити підхід до кожного. Їм допомагають філологи з Рівненського інституту слов'янознавства. Волонтери зазначають, слухач, котрий ходитиме на всі заняття, легко зможе порозумітися у чужій країні. Більшу увагу зосереджуємо на розмовній мові вчимо елементарні фрази як. Щось в магазині можливо купити, як запитати дорогу числа, але на, на граматиці ми особливо не загострюємо увагу. Організатори акції хочуть винагородити волонтерів записом у трудовій книжці з відповідним проханням. Вони планують звернутися до обласного управління освіти. Уроки мови, які надають нам студенти, і їхня практика з нашими інвалідами. Можливо, колись в подальшому могла бути їм записана в трудову книжку як перше робоче місце, тому що це досить специфічне навчання, і робота з інвалідами не така проста, як звичайна робота в школі. Нині організатори курсів планують набрати додаткові групи, де вивчатимуть російську мову та поглиблюватимуть знання з української. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма День. Дев'ять сотень малих дубинчан нині знаходяться у черзі до дитячого садочка. Аби, хоч частково вирішити цю проблему, а відтак розв'язати руки батькам, міська влада змушена розширювати дошкільні заклади. Так у мікрорайоні цукровиків знову групу створили із колишнього складу. При цьому старий басейн перетворили на танцювальну залу. Уся ця реконструкція обійшлася міській казні у понад півмільйона гривень. Допомогли грошима і спонсори. Сьогодні у дитсадку свято тут відкривають нову групу. Найбільше радіють мами малюків, яким пощастило у неї потрапити. Ми дуже задоволені, дуже цього ждали. Правда, було проблематично через те, що вдома треба було когось залишатися. А так батьки будуть свобідніші, дітки будуть займатися. Гарний ремонт, м'які килими та новенькі меблі у новому інтер'єрі і не впізнати колишні технічні приміщення. Група буде збірною, каже завідувач дитсадка. Тут навчатимуться і займатимуться хлопчики та дівчатка від двох до чотирьох. На відкриття нової групи плануємо ще прийняти 30 діток. Що було раніше, У нас був басейн, який переробили в новий музичний зал. щоправда, одна така група це краплина в морі. Нині у черзі за дошкільною освітою майже 9 сотень малих дубенчан. Тому розширенням старих садків не обійтись, Потрібно відкривати нові. Це знають керівники міста. Переконують, уже мають певні плани. Я думаю, якщо все буде нормально, Василь Михайлович допоможе, і ми заберемо одне із приміщень військового містечка, бувшого міського містечка на баланс міської влади, і теж в плані знову ж таки порядка 180 діток повинні бути забезпечені, але це перспектива, яку ми будемо втілювати в життя. Ірина Василовська, Микола Мельничук, інформаційна програма День. Умови утримання засуджених в городищинській колонії відповідають нормам. До такого висновку дійшли члени спостережної комісії при облдержадміністрації, завітавши до виправної установи. Втім, не обійшлося без зауважень. Зокрема, на думку членів комісії в колонії слід збільшити кількість медиків та знайти ринки збуту для продукції, виготовленої за ґратами харчування, лікування, проживання, умови праці та навчання. Спостережна комісія при облдержадміністрації перевірила, як живуть засуджені Городищенської колонії. До її складу увійшли пенітенціарники, лікарі, представники прокуратури та голови районних спостережних комісій. Насамперед, члени комісії завітали до кухні у щойно відремонтований варочний цех. Їм показали, чим саме годують засуджених, та запевнили, що такі порції вони отримують на обід щодня. Скарг на харчування ні в кого не було. Харчування, гаряче М'ясо є Чи немає? Молитовна кімната у колонії універсальна. Тут почергово проводяться служби для вірян різних конфесій. У цьому ж корпусі працює школа та медична частина. Побаченими умовами комісія лишилася задоволена. Зауваження стосувалися лише відсутності штатного рентгенолога та того, що стоматолог працює в установі на півставки. Минулого разу комісія вже звертала увагу на нестачу медиків. Відтоді у колонії побільшало не одного лікаря та двох фельдшерів. Не всі посади укомплектовані медичними працівниками. Є посади, які взагалі не забезпечені, тому Само собою, що буде прийнято відповідне протокольне рішення. Зобов'яжемо управління, щоб вони сумісно з управлінням охорони здоров'я укомплектували ці посади. Наразі у колонії перебувають понад 650 осіб. Півсотні з них довічно. Половина засуджених працює та отримує в середньому 560 гривень на місяць. Керівництво установи зазначає, охочих працювати вистачає, але виникають проблеми зі збутом продукції. Виробничий потенціал в цілому збережений в установі ще з часів радянського союзу. Можна так казати, коли працювали всі на соцзамовлення. На жаль, на зараз така ситуація склалася. що Самі шукаємо і замовників, і самі виготовляємо продукцію. і Ринки збуту шукаємо. Загалом минулого року кількість засуджених, які відбувають покарання у нас в області, зменшилася. Половина ув'язнених вийшла на волю достроково. А кожному п'ятому за гарну поведінку пом'якшили режим утримання. Якщо в цей період, скажімо так, в минулому році біля 3600 було спецконтент, на сьогодні – день триста. Тобто на 300 чоловік зменшило скільки спеццентру, і особливо в послідчому ізолятору. На минулого року було 480 чоловік, зараз всього 310 на сьогоднішній день. Це говорить про те, що в дії новий кримінально процесуальний кодекс, і він дійсно починає працювати і. Новий кримінально-процесуальний кодекс почав діяти з листопада минулого року. Замість обов'язкового взяття під варту він дозволяє застосовувати до підозрюваного домашній арешт та вносити за нього грошову заставу. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма. День. До літніх канікул ще півтора місяця, але вихователям і особливо батькам вирішили нагадати про безпеку дітей у цей період. У здолбунові провели обласний семінар з питань безпеки вихованців дошкільних навчальних закладів. Педагоги одного з тамтешніх садочків продемонстрували колегам, як вони роз'яснюють дошкільнятам правила безпечної поведінки. Як виявилося, допомагає їм у цьому театр. Безпека дітей актуальна завжди, а у період канікул особливо, кажуть фахівці з цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Проводилось недавно дослідження серед дошкільних навчальних закладів. І це діти, десь близько третини дітей п'ятирічного віку та близько половини дітей шестирічного віку. На сьогоднішній день залишаються вдома самі. Або на вулиці граються без нагляду дорослих, неконтрольовані. як правильно переходити дорогу та як поводитися із сірниками, розповідають усім дошкільнятам. А от вихованців з Долбунівського дитячого садочку, усмішка, вчать, як себе вести у багатьох інших ситуаціях, коли поруч немає тата чи мами. Ймовірність зустріти недоброзичливу людину нині набагато більша ніж натрапити на оголений дріт під напругою, кажуть вихователі. І дитину треба підготувати до цього. Ми будемо здивовані, але соціальні небезпеки є найбільш непошир... найпоширеніші і варіанти того, що. Дитина не зіштовхнеться за людиною неадекватної дивіантної поведінки з людиною соціопатом. Це якраз те, що навіть людиною з поганим настроєм, це якраз є та небезпека, яка читує на кожному кроці. Наталія Лаба каже, що усі настанови діти найкраще сприймають, коли їх подають у театралізованій формі. Наприклад, інтерактивна вистава за мотивами казки про вовка і козенят. У ній дошкільнят вчать, зокрема, тому що треба добре знати свою адресу, але не казати її чужим. Засвоюючи уроки безпеки, діти добре знають, що не можна бігати по дорозі, бо може збити машина, що не можна нікому двері відчиняти чужим людям. Але вихователі розуміють якими б красномовними не були розповіді про безпечну поведінку, приклад батьків буде визначальним. Скільки б ми не поговорили, як треба переходити на зелене світло вулиця, але якщо ви поспішаючи біжите і переходите так, як хочеться вам, дитина відтворить на жаль вашу поведінку, а не нашу. Думайте, Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма День. У рівному лунали грузинські мелодії до обласного центру завітав гурт «Асі Азул». Музиканти виконують суміш року, блюзу, шансону та грузинської народної музики. Вони виступали на багатьох джазових заходах і зібрали чи не найбільше увазі під час позаминулорічного фестивалю Арт Джаз Кооперейшн». Сунелі так жартама називає свою музику грузинсько-український гурт Асі Азул. Музики грають суміш року, блюзу, шансону та фолку. Цього тижня вони завітали до Рівного і після виступу поділилися своїми враженнями з журналістами. Я люблю, когда публіка ближе на сцені рядом, как-то я їх більше чувствую. Ну, це, у нас вже, вже пісні різні, такі уютні, такі теж є по характеру, є відкриті. Я думаю, что... Що... Всі справились вчора. А Тіна Корнелюс разом зі своїм братом гітаристом Беком Бексоном виросли у грузинському місті Батумі. З часом вони перебралися до Одеси та почали грати разом з київським басистом Кирилом Мачинським та ударником Олексієм Гмирею. Достатньо не просто в різних городах і все таке. Так познайомилися на знайомихся там. Ну, ми стараємося держатися в Після успішного виступу на фестивалях Арт Jazz Cooperation, Cocktail Bell Jazz, дика м'ята та на врученні кінопремії European Film Awards музиканти почали отримувати багато пропозицій і запрошень. Наразі Асія Зул активно гастролює та пише саундтрек до українсько-російської мелодрами Федір. На запитання про джерело натхнення музиканти відповідають суто по-кавказьки. Їдемо в по парах. Я роздіваюсь, прив'язую з каляння і на тина на серце крест наносить. За кров іде. Орел летит и чувствует этот кровь. Приближается и начинает на сердце примерно. Я в транс падаю. И будет так. И потом, когда выхожу с транса, уже начинает песни играть. Нашого міста гурт завітав вже втретє. Минулого разу організатори не знали, де посадити всіх охочих. Тож тепер влаштували одразу два концерти. Це для нас дуже по-новому, але ми бачимо, бачаємо в цьому дуже гарну тенденцію, що все більше і більше людей закохається в правильну в гарну музику. Вчора реально зал просто впихав обтисками. Всі були закохані, кричали ще. Ми хочемо ще. Це було дуже дуже приємно. Володимир Струс, Дмитро Шумшин, Інформаційна програма день. Несподіване рівне акція під такою назвою стартує уже з понеділка. Вона приурочена 730-річчю обласного центру. Взяти у ній участь може кожен у кого є фото з унікальними моментами минулого чи сьогодення рівного для цього. Потрібно розмістити світлини на спеціальних сторінках, створених у соціальних мережах. У липні журналісти відберуть з них найкраще саме ці кадри краєвидів та вулиць міста зняті з несподіваного ракурсу і прикрасять сіті лайти рівного, яких є майже сотня. Милуватися цими фотографіями. Фотографіями можна буде майже місяць, запевняють керівники міста. Вікові категорії різні, але сьогодні і молодь має дуже багато е фотографій, які в них на їхніх мобільних телефонах, і ракурси можуть бути дійсно дуже несподівані. Е тому ми приймаємо всі фотографії і е робимо їм назви, назвою є порядковий номер. До 1 липня е фотографії надходять, їх всі дивляться. Потім, очевидно, ми продумаємо і ще процедуру стосовно ті, які будуть мати найбільшу кількість лайків, будуть передані на розгляд журналістським колективам реальні і вигадані земні та іншопланетні, звичайні та екзотичні квіти. Такі, як вони є, і які намалювала дитяча уява. Можна побачити в обласній бібліотеці для молоді. Там триває виставка всі квіти всесвіту. На ній представлені понад півтори сотні робіт вихованців 11 підліткових клубів та двох громадських організацій. Ідея квіткового марафону належить гуртківцям клубу Юність. Це вони запропонували провести творчу естафету між підлітковими клубами. Однолітки їх підтримали. Півроку колекція мандрувала розростаючись. Тепер її показали місто. Ми зробили папку. Ця папка подорожувала по клубах. Назбиралася дуже велика кількість матеріалу. Ми переглянули його і бачимо, що дуже цікаві є творчі роботи, різні погляди на квіти. Там квіти, які ростуть на підвіконнику, в лісі, в нашому місті, десь в творчій дитячій уяві. Ми думаємо, що ніби з відкриттям цієї виставки наше місто прийде нарешті довгоочікувана весна. Я малювала маки. Це дуже просто малювати маки. Мені дуже сподобалася ця ідея. Я люблю маки, що вони такі червоні, насичені червоним кольором. У найстаршого турніру області легкоатлетичного кубка рівного ювілей. Ці міжнародні юнацькі змагання нині відбуваються уже у сорокове. Аби помірятися силами на стадіоні Авангард зібралося майже пів тисячі атлетів із трьох країн. На відкриті змагань побувала Тетяна Климчук. Перед забігом вона старанно розминається та отримує останні настанови тренера. Попри свій юний вік, Анні лише 15, Дівчина вже є кандидатом у майстри спорту з легкої атлетики. Участь у змаганнях для юної спортсменки справа сімейна. Колись на цих бігових доріжках перемогу виборював її батько. Зараз відстоювати честь Білорусі у Рівному настала черга Анни. Папа був на цих соревнованнях, він часто кожен рік їздив на єзівниці виступав тут. И сам тренером работал, и его ученики, он тренером сюда приезжал. В прошлом году я была здесь, бежала 200-400 метров и выиграла. И надеюсь, сейчас тоже выиграю. У такому ж віці, як її підопічна, тренер Анни Галина Рябова вперше вийшла на забіг у цих же змаганнях 40 років тому. Спершу сама відстоювала честь білорусів, а вже впродовж декількох років привозить до рівного найкращих лекоатлетів республіки. Галина Рябова зізнається, на змагання до нашого міста їде з великим задоволенням. Хоча умови, у яких доводиться змагатися на стадіоні Авангард, суттєво відрізняються від білоруських. В Беларуси, спортивные сооружения и стадионы шикарные новые. И мы вам, что вы такие умнички, что у вас такие спортсмены в таких условиях, ну прям мы вам можем ну, позачувствовать, что в таких условиях. Не стала на бік спортсменів і погода. Однак на шляху до перемоги на заваді не стане ніщо. Чотири роки рівнянину Ігорю Гранецькому не вдавалося стати кращим. Втім, сьогодні він впевнений, що покаже гарний результат на біговій доріжці. Я налаштований на перемогу і буду робити все, що буде в моїх силах. Тільки з рівного, з моєї США, спортивної школи це останні суперники, з ким я можу змагатися. Міжнародні змагання з легкої атлетики, кубок рівного, ювілейні. Проводять їх уже у сорокове. На Рівненщині це найстаріший. Турнір, колись до міста з'їжджалися найкращі легкоатлети з усього СРСР. Сьогодні на турнір завітали спортсмени з різних куточків України, а також Білорусі та Молдови. Прибуло більше 25 команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і майже 430 учасників будуть змагатися у двох вікових групах на біговий доріжках і секторах. 96 97 дев'яносто старша група, і 98 99 дев'яносто середня група. Окрім забігів, змагання проводяться і в інших видах легкої атлетики, включаючи стрибки, штовхання ядра та метання списа. Триватиме турнір два дні. Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма День. Фінальні змагання всеукраїнської баскетбольної ліги серед юнаків та дівчат 1999-2000 років народження стартували у рівному. Окрім двох команд господарів за медалі сперечаються колективи із Донецька, Маріуполя, Дніпропетровська, Одеси, Южного, Черкас, Миргорода та Переяслав Хмельницького. На стартових поєдинках побував Роман Сверида. Право приймати фінальну частину Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед 14-річних рівне отримало вперше. Таке рішення Федерації баскетболу України аргументоване тим, що до фіналу змагань пробилося одразу дві рівненські команди цієї вікової категорії: як юнаків, так і дівчат. На шляху до завоювання медали їм протистоятимуть представники найкращих баскетбольних шкіл країни: Донецька, Маріуполя, Дніпропетровська, Одеси, Южного, Черкас, а також Миргорода та Переяславах. Мельницького загалом у нинішньому сезоні рівненщину у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі представляло шість колективів різного віку. П'ять із них зуміли пробитися до фінальних етапів. Крім єдиної команди, дуже сильної, але на жаль, не попала команда 1997 року народження. Команда 1998 року народження відразу. От, в неділю їде на фінал в Київ юнаків. Дівчата 1996-97, дев'яносто 96, приймають участь в Запоріжжі. А наймолодша дівчатка 2001-2002 року, рівничам 2001, тисячі Ще невідомо де приймають змагання, яке місто буде приймати в травні місяць. Рівненську команду дівчат 1999 року народження очолює екс-гравець пульсара В'ячеслав Ковалевський. За словами тренера, його підопічні впевнено подолали попередній етап і розраховують у фіналі лише на золоті нагороди. Коли перший круг закінчився, в нас не було поразок. Але потім було два виїзних тури. Дуже серйозні команди. Ми програли Дніпропетровську, програли переяслав Хмельницьку. І по різниці між командами рівний переяслав Хмельницький ми зайняли друге місце. З кожною командою зіграли по два рази, тобто вивчили суперника. І я думаю, що в фіналі будемо. Іменно ми команду юнаків очолюють інші експульсарівці Анатолій Колот та Вадим Скиданов. Їхні підопічні на попередньому етапі змагань стали третіми. Втім, вже у першій грі фінальної частини впевнено здолали однолітків із Одеси 60-46. Ровна саме сильна команда рівно. Я в этом але осталось щоб діти в це повірили. А В такому возрасті, розумієте... Все ж зависит не столько мастерство, мастерства і ще не э, умение Уміння перетерпіти, ну, І все буде отлично. Офіційне закриття турніру заплановано на суботу, 13 квітня. Фінальний матч серед дівчат розпочнеться о 13.20. Золото у змаганнях юнаків розіграють о 15.40. Обидві вирішальні гри пройдуть на майданчику ДЮСШ номер 4 Роман Свирида, Сергій Савта. Інформаційна програма День. Наразі це все такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного вам настрою сонячних вихідних і нехай у вас все буде добре. До побачення.